Друзі, привіт! Я настільки непосидюча, що за останні 4 роки мені вдалося пожити в 4 містах України. Тепер за кожним містом я сумую. А з цього міста я поїхала у свій морально виснажений і найтяжчий час. Але що було, то було, життя продовжується. Тому підпишіться на мій канал, бо ви допомагаєте мені розвиватися і досліджувати різні міста, місця і ділитися ними з вами. В Україні можна сказати пару слів про велике місто, не називаючи його, і більшість українців здогадається, про яке саме мова йдеться. Про це місто я чула переважно від київлян, місто-офісників. А ще це місто, яке з початку війни прийняло багато переселенців, і тут їм надавалась колосальна допомога, бо я пару місяців це відчула на собі. Я чомусь впевнена, що ви здогадалися, що я буду розповідати про місто Дніпро. Ще до повномасштабної війни у 2016 році я на пару днів приїздила сюди, але тоді воно мені здалося дуже брудним, багато синяків на вокзалі і запах дуже неприємний. Тобто нічого такого, щоб приємно вразило. Проживши там більше року, я зробила висновок, що це сучасний мегаполіс з глибоким корінням, де історія переплітається з інноваціями. Тут народжуються ідеї, живе індустрія та пульсує серце Сходу України. У 1776 році місто будувалося як центр нової імперії, але стало серцем української промисловості. А у ХХ столітті Дніпро став закритим містом від туристів через розвиток ракетно-космічної індустрії.